Мої вітання в черговому випуску нашої передачі. І розпочнемо з нещодавнього фіналу Кубка України. Потужна боротьба, до останнього не могли вирішити, хто сильніший. Особисто моя думка, кожен фінал має закінчуватись 11-метровими. Ну так от, до самих 11-метрових. Сказали, Нещерет раніше вийшов. Так, камера це підтвердила. Але я також хотів би звернути увагу на саме пробиття. Як на мене, то гравець чомусь кілька разів зупинився. Це теж якось, я б сказав би, що не можна. Але то таке. Виграли та й виграли. Відбувся другий тур чемпіонату Волині з футболу. У Камінь-Каширському Тростянець переміг господарів з рахунком 6-0. Голи забивали Кузьмич Назарій, Переходько Максим, Денисюк Тимофій, Антонюк Іван, Баденчук Володимир та Кобильчук Максим. В Боратин приїздила ФК Мар'янівка. І вже на 10-й хвилині Богдан Гладун відзначився у воротах суперників. А на 23-й файним ударом після розіграшу кутового подвоїв рахунок, тим самим оформивши дубль. На 30-й хвилині партнери по команді вітали Богдана вже з хет-триком. Потім на 43-й забив Микола Ціхоцький. На 50-й знову таки гол від Богдана Гладуна, і це вже покер. 62-га хвилина. Кухта Олександр відзначається за команду Мар'янівка. Через 20 хвилин Шостак Роман відігрує ще один м'яч за Картатих. Та все ж таки на 86-й Богдан Драган робить рахунок вже 7-2.
На виїзді проти нововолинського «Шахтаря» ковельчани не зуміли дотримати перемогу, тому що саме під кінець матчу вони пропустили, і таким чином рахунок 1-1. Дебют цьогоріч у Володимира також не задався. У домашньому поєдинку вони програли ЛСТМ з рахунком 1-0. Єдиний гол з пенальті забив Денис Шворак на 26-й хвилині. У перенесеному матчі другого туру зустрічалися команди ДЮСШ Волинь та Андердог Володимир. Перемогу здобули хрестоносці з рахунком 3-0, за яких відзначили ще у першому таймі Михайло Абрамов, а у другій половині забивали на 57-й Данило Приходько і на 70-й Іван Дубина. Отже, після двох турів турнірна таблиця чемпіонату Волині має ось такий вигляд. Вашій увазі розклад наступного туру чемпіонату. Хотілося б сказати кілька слів про ФК Володимир, а саме про їх медійну складову. Дуже потужно розвиваються хлопці, ну це реально рівень не області, а як мінімум друга ліга, як навіть сказав, тому що це і не аматори. Дуже все круто роблять, працюють на каналі, розвиваються, роблять різні проекти. Так має робити кожен. І хочу зазначити, що це не потребує надзусиль. Потрібно просто робити. Величезна подяка ФК Володимир за таку ініціативу. Дуже круто, дуже приємно спостерігати за ними. Протягом двох днів відбувалися матчі чергових турів чемпіонату Волині з міні-футболу від АДФ сезону весна.
А зараз музиченьки запрошую до забави.
За результатами яких у турнірних таблицях команди розташувалися наступним чином. А ось вашій увазі розклад наступного туру чемпіонату Волині з міні-футболу від АДФ. Ми дякуємо нашим друзям за роботу, яку вони роблять, тому ось вашій увазі рейтинг бомбардирів після другого туру чемпіонату Волині з футболу. Цьогоріч планується команда в чемпіонаті України серед аматорів, не тільки на кубок. А ви напишіть в коментарях, який ж саме це колектив.
Той інсайд розлетівся в друзки на перших хвилинах трансляції.
А на цьому слові бувайте здорові!
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобайку, коментувати, поширювати. Це найбільша дяка за нашу роботу. Ну і звичайно ж, любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!